Для початку, щоб це робити, треба сторгнути договір оренди з тим приватником. Є договір оренди, наскільки я знаю, і не один, а декілька.
Я розумію, але є умови договору оренди, які орендар не виконує. Так же, вона не прибирає сміття. Я за популізм поясню наступне. Коли в 2002 році ми робили це підприємство, виділяли кошти і започаткували оцю роботу, комунальне підприємство «Біле озеро» Більсько-Вільської сільської ради. Воно ліквідоване після того, коли передали в оренду приватному підприємцю, розпорядженням воно ліквідовано, те підприємство тепер все у приватних руках. І як використовується, я бачу. Тому це не є популізм. Це не є абсолютно популізм, але якщо ми нічого робити не будемо, ну то не будемо робити. Вважайте це популізмом. Але його треба зробити, треба прибрати. І якщо є можливість виходити на район і сідати і обговорювати проблему, то її треба обговорювати. А як ви то називаєте? Називайте як хочете. Я віддаю вам пальму першості, беріть, займайтеся цим питанням ви і робіть, ставайте популістом. Але зробіть.
Цікава річ, виділити кошти з міського бюджету на прибирання приватнику. Не заставити приватника прибирати, а виділити ті кошти.
Дозвольте, ще раз поясню. Ви навіть не називаєте, ви навіть не знаєте, а що саме здано в оренду, а де сміття. В оренду здана територія
50 метрів від берега.
від іде звідки? А по площі де? Ви знаєте чи ні?
50 метрів шириною.
Ота оренда все й виносити сміття туди.
Тобто, почекайте, але ж питання я ставлю за те навіть не орендоване, що знаходиться поза межею орендованої ділянки. Далі, поза озеро.
Ви дуже добре знаєте законодавство. По законодавству, чия земля на Білому озері? Ви дуже добре знаєте його.
Пояснюю, я пояснюю, як можна зробити, так?
Розкажіть.
Чия земля? Земля державна на Білому озері. Раз. Частина земельної ділянки, не знаю скільки гектарів, передано в оренду підприємцю і не одному, трьом чи чотирьом там підприємцям, по різній кількості землі, тому я й не називаю прізвищ, різним підприємцям передано. Комусь 2 гектара, комусь гектар, комусь може більше гектарів. Ось, але вона передана лише в межах від оцієї галявини великої і вліво сюди до рятувальної станції і лівіше. А далі, де грязно, нікому не передана вона в оренду, але там грязь. Як можна зробити? Дуже просто можемо зробити. Це робиться дуже просто. Якщо буде спільна угода, умовно кажучи, про створення якоїсь структури між містом і районом, і ми можемо туди профінансувати гроші. Із фонду екологічного по-іншому можна зробити. Ми можемо дати матеріали, дати машину, ті по-іншому, але нам треба прибрати.
Мав честь общатися з депутатом Більської волі. Вони розказували про Біле озеро, в дійсності. Там людина за день в районі 20-30 тисяч гривень вони заробляє. Вона боїться додому йти з тим мішком. Так, повірте мені, так говорили. Але справа не в тому. Справа в тому, що коли до орендаря, чи як тут назвати людину, яка орендує і займається цим, на конях, який возив мусор, і спитав, куди мусор, куди він дівається? 50 метрів, що хоч, куди дівають.
Це сказала людина, яка орендує. Є підтвердження, є докази. От і все. Куди хочеш, туди дівай. Ні одна машина не возить його. Де мусор дівається?
Закопують.
Розумієте? Ну так чекайте. Ну це неправильно, як на мій погляд. Я не знаю, як правильно зробити, але дохід у цих людей є. Куди гроші йдуть?
Ми можемо тільки звернутися до обласної ради, до Володимирецької ради і адміністрації, тому що це на їх території.
На збор жолудів, на збір жолудів, блуждаючим свиням.